Вітаю вас! Сьогодні познайомимося ще з однією моделлю з лінійки Campus – дверима, створеними саме для динамічного середовища. Ось ці жовті двері – це справжнє сонце в інтер'єрі. Вони створюють теплу, радісну атмосферу і чудово підходять, наприклад, для дитячих просторів. Завдяки міцності покриття з H P L воно не боїться ні подряпин, ні вологи, ні щоденного активного використання. До того ж, у лінійці є велика палітра кольорів. І можна обрати варіант для будь-якого дизайну та настрою. Міцність всієї дверної конструкції забезпечують такі ключові елементи: металевий короб та каркас фанери всередині полотна, надміцний матеріал, просочений вологозахисним ґрунтом, тож двері не бояться вологи і будуть довго зберігати правильну форму. Міцний металевий короб забезпечує стабільну роботу дверей у щоденному використанні. А ще, не менш важливо, це сталеві молдинги. Вони захищають найбільш вразливі зони від подряпин, ударів та щоденного зносу. Торець полотна, зона біля ручки та низ дверей. Поріг тут дуже низький, що відповідає державним нормам інклюзивності. Але за потреби він може бути демонтований. Це дуже зручно для вільного та безбар'єрного доступу. І ви, мабуть, уже звернули увагу на віконце. У цьому випадку воно виконано у формі ромба, що надає дверям оригінальності. Але головне – це зручно для контролю простору по ту сторону дверей. Для автоматичного зачинення дверей встановлено дотягувач. Тепер вони зачиняються плавно і тихо. Campus. Обирайте перевірені та надійні рішення. І залишайтесь з нами. Далі буде!